Мене звати Ірина Кузьмицька, я випускниця курсу "Комплексний інтернет-маркетинг", 19-й потік, закінчила у березні 2023 року. Я за спеціальністю сценарист, працюю редактором, шеф-редактором та шеф-редактором постпродакшену. 24 лютого моє життя, як і життя більшості людей нашої країни, кардинально змінилося. Мені довелося поїхати за кордон, і мої навички, мої знання виявилися незатребуваними. Тому постало питання, що робити далі. Я зрозуміла, що я цей час маю якось використати. Сфера маркетингу цікавила мене досить давно. Я часто захоплювалася вдалими маркетинговими кампаніями, і мені дуже хотілося бути причетною до цієї всієї туси і до цього всього неймовірного креативу. Я вважаю маркетинг надзвичайно потужним інструментом впливу на людську свідомість. І впевнена, що якщо його правильно використовувати, ми можемо досягти небачених результатів і впливати на те, що відбувається в світі, в країні. На той час у мене абсолютно не було ніякої фінансової підтримки, і я мала бюджет виключно на існування мене і моїх дітей. Але ідея посягнути digital-маркетинг мене не покидала, і тоді я вирішила зробити дещо невластиве мені. На своїй сторінці у Фейсбуці я розмістила пост, у якому закликала усіх своїх знайомих підприємців малого та середнього бізнесу до співпраці. Пояснила, що я хочу оволодіти новими знаннями і запропонувала співпрацю таким чином, що я буду одразу практикувати набуті знання на їхньому бізнесі за невеличку компенсацію, донати, якими я буду оплачувати навчання. Був надзвичайно високий ризик і страх того, що ніхто не відгукнеться, але в моєму оточенні з'явилися люди, які були готові мені допомогти. І я цим шансом скористалася. Було страшно, було надзвичайно страшно розпочинати, було сумніви, чи впораюся, чи зможу я засвоювати матеріал саме онлайн. Був страх, що цього матеріалу буде недостатньо, аби розпочати щось нове, аби розпочати нову справу, щоб вона приносила одразу якісь кошти. Але все виявилося набагато краще, ніж я очікувала навіть.
По-перше, усі теми, які ми вивчали на курсі, були надзвичайно доступно викладені. Навіть якщо ти з першого разу не засвоював матеріал, у тебе завжди був шанс передивитися матеріал, передивитися, пережувати. У тебе була можливість поставити питання координаторам, менторам, лекторам. Всі були готові надати тобі будь-яку інформацію, яку ти потребував, аби засвоїти цей матеріал. Була можливість поставити конкретно ті питання, в яких ти не орієнтувався ще на той час. Все направлено на те, щоб ти здобув це знання, щоб ти зрозумів, щоб ти не пішов з порожніми якимось незаповненими нішами, щоб ти не пішов розгублений, а чітко розумів, що ти цю тему засвоїв. Домашка – це надзвичайно класна річ, коли ти на практиці робиш те, що ти тільки що прослухав. Коли ти ручками робиш це, коли ти крок за кроком будуєш оці нейронні зв'язки, воно закладається набагато краще і набагато глибше, і надовше закладається. І коли ти, наприклад, вже вдруге слухаєш лекцію після проробленої домашки, то ти розумієш, що ти все розумієш. Коли я послухала першу лекцію, я хапанулася за голову. Я не розуміла жодного терміну. Я не розуміла, про що йде мова. Мені здалося, що я зрозуміла 30% від усього матеріалу. Це був зовсім незнайомий мені світ. Але вже буквально наступний модуль я слухала зовсім іншою людиною. Тому що після першого модулю нам дається список термінів, пояснень. Ти можеш додатково погуглити ще, десь щось дорозшукати, трошки більше зануритися в цей світ. Після цього ти вже відчуваєш себе там, не рибкою, а хоча б якимсь одноклітинним організмом у тому океані широкому маркетингу, digital-маркетингу. Окрема подяка координаторам. Жодного питання, яке було поставлено в чаті, не було проігноровано. Жодного. Відповіді завжди детальні, завжди коректні, завжди вичерпні. Великий потік, дуже багато людей, всі різні, у всіх різні характери. Витримати кожного, бути зрозумілим кожному, бути коректним з кожним – це дуже велике навантаження, справді. І навіть коли координатори не були на зв'язку, вони були на зв'язку. І це відчувалося. Дякую особливо за підтримку у найважчі моменти. Коли ти сидиш в коридорі з дитиною, коли повітряна тривога, коли вибухи навкруги і стіни трусяться, а в чаті питання «як ви?».
Що з вами? Ви всі живі, все нормально? Коли тобі важко, перепрошую. Дякую, дякую вам, дівчата, кожній. Кожній окремо дякую. Низький вам уклін за те, що ви були завжди поруч, завжди з порозумінням ставилися до всіх найбожевільніших питань. У всіх хоча б раз на потік була якась криза, був якийсь спалах емоцій, всі переживали цей непростий час, додаткове навчання, робота, але ви все одно коректно відповідали всім, підтримували, максимально зберігали спокій. Ще під час навчання дуже важливо координувати з усіма учасниками. Це не тільки підтримка, не тільки моральна підтримка, не тільки якісь обговорення якихось питань незрозумілих, це і потенційні роботодавці. Тому що в потоці є підприємці, які шукають працівників. А інколи навіть просто якийсь одногрупник з потоку може запропонувати співпрацю, як сталося в моєму випадку. Мені написав одногрупник і запропонував спільно попрацювати над певним проектом, тому що один він боявся, а разом ми вже, силою якось це подолаємо. Під час навчання я повернулася працювати у свою сферу на телебачення. На щастя, воно відродилося, але маркетинг я не покинула. Я веду зараз паралельно декілька проєктів як SMM-ник. І зараз ще працюю над пошуком клієнтів для створення саме стратегії. Я планую продовжувати навчання, можливо, піду конкретно на деякий курс додатково, щоб розвиватися в конкретній сфері. Я вже зрозуміла, що мені ближче, що мені більше подобається, і буду і хочу розвиватися саме в цьому напрямку. Студентам хочу порадити не боятися. Не боятися робити перші кроки в цьому напрямку, адже цей світ насправді захоплює. Жодного дня я не пожалкувала, що витратила гроші на це навчання. Жодного дня я не пожалкувала, що витратила час на навчання. І жодного дня я кажу дякую усім, хто створив цей проект.